Ентличок-пентличок. Ентличок-пентличок, жив на світі черв'ячок. Жив на світі черв'ячок, носив шарфик на бочок. Носив шарфик на бочок, отакий був черв'ячок, ентличок-пентличок. На червоній скатертині та у плетеній корзині повно-повно яблучок, а в одному з яблучок поселився черв'ячок. Поселився черв'ячок, шарф зелений на бочок, шарф зелений на бочок, отакий був черв'ячок, ентличок, пентличок. Висунувся черв'ячок, шарф зелений на бочок, та й каже: Споконвіку вся родина їла оці яблука, та прийшла нова година для їхнього правнука, що крім яблук у бабусі, татуся і у матусі бажаного. Я ж кажу, доволі досить, бо душа біфштекса просить смаженого. Вибрався із яблучка черв'ячок та й поправив шарфик свій на бочок. Та й пішов у місто, та й поповз, повз хатинки яблука, повз, повз, повз. Пікся він на сонці, під дощем він мок, та біфштекс не викинув із думок. Цілий тиждень повз він, цілий тиждень йшов, ресторан у місті все-таки знайшов. Хочеться біфштекса черв'ячкові сильно, тож меню вивчати став він дуже пильно. А в меню зазначені яблучний салат, запіканка з яблук, далі йшли підряд. Яблука мочені, яблука варені, яблука печені, яблука жарені, яблучний сік, яблучний торт, з яблук пастилки, з яблук компот, з яблук варення повидло цукати, годі біфштекса у списку шукати, яблука терті, ябчанка і каша, їжа із яблук улюблена наша. Тут і оладки, і млинці, і пироги, звісно, й вареники всім дорогі, був і узвар, ще й із яблук підлива, знайди, що хочеш, душа вередлива. Тільки біфштекса у списку немає, от яка прикрість на світі буває. Черв'ячечок бачить, от такі тут справи, роблять, видно, з яблук всі на світі страви. Ентличок, пентличок, де ж біфштекс твій, черв'ячок? Ой, червона скатертина та ще й плетена корзина.